Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас четверте березня, вівторок. До вашої уваги урок української мови. Тема нашого уроку – самостійна робота номер шість з теми «Прикметник групи прикметників за значенням». На минулому уроці ми з вами готувалися до самостійної роботи, проводили самодіагностичну роботу з приводу того, що розглянули теми і е, отримали завдання, щоб усунути недоліки. Сьогодні ми виконуємо вже практичне завдання, а саме самостійну роботу. Перше ми з вами ознайомимося із змістом самостійної роботи. Завдань буде у нас дев'ять, плюс одне завдання – це творче. Розгляньмо завдання тестового характеру. Усі прикметники є якісними в рядку. Обираємо варіант відповіді, пригадайте, якісні прикметники відповідають на питання, який, яка, яке. Отримаємо відповідь за це один бал. Друге, усі прикметники є відносними. Знову ж таки, вони відповідають на питання, який, яка, яке, але якісні прикметники утворюють ступені порівняння, відносні не утворюють ступені порівняння. Третє. До присвійних належать обидва прикметники в рядку. Пригадайте, що присвійні прикметники відповідають на питання чи, чия, чиє. Оберете варіант відповіді. Четверте. Закінчення «и» у формі називного відмінка множини мають усі слова в рядку. Тут уже треба згадати правило називний відмінок множини іменників і обрати відповідь. Закінчення «ей» у формі родового відмінка множини мають усі слова в рядку. Згадуємо родовий відмінок іменників у множині. І завдання шосте. Правило про спрощення у групі приголосних. Прочитайте слова і оберете ті, позначення на письмі яких відбувається спрощення, тобто випадає буква Т. Сьоме завдання. Правильно утворено відмінкову форму іменника в рядку. Пригадайте, будь ласка, як відбувається узгодження і виконайте це завдання. І восьме завдання – це групи прикметників, які ми вивчали, якісні, відносні, присвійні, і прикметники необхідно вибрати варіанти відносно. І дев'яте, від наведених іменників утворіть присвійні прикметники. Пригадайте, якщо прикметники утворені від власних назв, ми пишемо з великої літери. Чий?
Ну і творче завдання. Е, у всіх цих тестах е, один варіант відповіді і отримаєте один бал. Загальна сума дев'ять балів. За творче завдання отримаєте три бали. Що стосовно змісту самостійної роботи, є питання?
Ні.
Немає.
Ні, немає.
Немає. Перейдімо до написання диктанту. Так, запишіть число четверте березня, диктант. Зараз я вас познайомлю із змістом диктанту. Диктант називається «Як упіймали розбишаку». Піймався Данилові лящик. Хлопчик потягнув рибку до берега. Раптом жилка нап'ялася й перервалася. Данило побачив широку спину гігантського сома. Капосний сом завівся тут минулого року. Він хапав не тільки рибу, а й каченят, які пропливали біля його підводного лігва. Увечері Данило викував із дротини великий гачок і прив'язав до мотузки. Наступного ранку хлопчик пішов до річки, розмахнувся й закинув вудку. Раптом його так смикнуло, що ледве у воду не полетів. Добре, що схопився рукою за деревце. Прибігли рибалки й допомогли витягнути сома. Усі разом попадали на рибину, щоб знов у воду не скочила. За Григором Тютюнником. Ну, ви знаєте, що є така риба сом, що вона має багато різновидностей, але один із них – це гігантські соми, які можуть також вживати от качок в їжу. Я сама бачила такого сома, який був завдовжки один метр шістдесят п'ять сантиметрів. І вони водилися в річці Айдар. Ось таку пригоду розказав нам Григір Тютюнник. Так, зараз пишемо назву посередині. Як упіймали розбишаку. Пишемо як упіймали розбишаку. А тепер абзац. Перший раз я читаю, ви слухаєте, другий раз записуєте речення. Пійма абзац, піймався Данилові лящик. Пишемо піймався Данилові, ім'я хлопчика, лящик. Це різновидність риби. Перевірмо, піймався Данилові лящик. Слухаймо. Хлопчик потягнув рибку до берега. Пишемо. Хлопчик потягнув рибку до берега. Перевіряємо. Хлопчик потягнув рибку до берега. Слухаймо. Раптом жилка нап'ялася й перервалася. Пишемо. Раптом жилка нап'ялася й перервалася. Перевіряємо. Раптом жилка нап'ялася й перервалася. Слухаємо. Данило побачив широку спину гігантського сома. Пишемо. Данило побачив широку спину гігант, гігантського, тут спрощення не відбувається, гігантського, від слова гігант, сома. Перевіряємо. Данило побачив широку спину гігантського сома. Абзац. Слухаймо. Капосний сом завівся тут минулого року. Пишемо. Капосний сом завівся тут минулого року. Перевіряємо. Капосний сом завівся тут минулого року. Слухаймо. Він хапав не тільки рибу, а й каченят, які пропливали біля підводного лігва. Пишемо: він хапав не тільки рибу, а й каченят, кома, які пропливали біля його підводного лігва, підводного лігва. Перевіряємо. Він хапав не тільки рибу, а пам'ятайте, перед сполучником «а» що ставимо? А й каченят, кома, які пропливали біля його підводного лігва. Абзац. Увечері Данило викував із дротини великий гачок і прив'язав до мотузки. Пишемо: увечері Данило викував із дротини великий гачок і прив'язав до мотузки. Перевіряємо. Увечері Данило викував із дротини великий гачок і прив'язав до мотузки. Слухаймо. Наступного ранку хлопчик пішов до річки, розмахнувся й закинув вудку. Пишемо. Наступного ранку хлопчик пішов до річки, розмахнувся й закинув вудку. Перевіряємо це речення. Наступного ранку хлопчик пішов до річки, розмахнувся й закинув вудку. Дівчатка, слухаємо. Раптом його так смикнуло, що ледве у воду не полетів. Пишемо. Раптом його так смикнуло, що ледве у воду не полетів. Перевіряємо. Раптом його так смикнуло. Пам'ятайте, перед сполучниками ставимо кому, що ледве у воду не полетів. Слухаймо наступне речення. Добре, що схопився рукою за деревце. Пишемо. Добре, що схопився схопився рукою за деревце. Перевіряємо. Добре, що схопився рукою за деревце. Абзац. Прибігли рибалки, допомогли витягнути сома. Пишемо. Прибігли рибалки й допомогли витягнути сома. Перевіряємо. Прибігли рибалки й допомогли витягнути сома. Останнє речення. Усі разом попадали на рибину, щоб знову, щоб знов у воду не скочила. Пишемо. Усі разом попадали на рибину. Щоб, пригадайте, перед сполучником ставимо коми, щоб знов у воду не скочила. А тепер перевіримо весь текст. Як упіймали розбишаку. Абзац. Піймався Данилові лящик. Хлопчик потягнув рибку до берега. Раптом жилка нап'ялася й перервалася. Данило побачив широку спину гігантського сома. Абзац. Капосний сом завівся тут минулого року. Він хапав не тільки рибу, а й каченят, які пропливали біля його підводного лігва. Абзац. Увечері Данило викував із дротини великий гачок і прив'язав до мотузки.
Наступного ранку хлопчик пішов до річки, розмахнувся й закинув вудку. Раптом його так смикнуло, що ледве у воду не полетів. Добре, що схопився рукою за деревце. Прибігли рибалки й допомогли витягнути сома. Усі разом попадали на рибину, щоб знов у воду не скочила. Внизу в правому кутку напишіть «За», з великої літери «За», з великої літери Г, Р, крапка, за Григором, Тютюнником, Тютюнником. Так, а тепер, дівчата, запитайте, що не зрозуміло вам щодо виконання самостійної роботи. Є питання? Все зрозуміло.
Немає.
Отже, по завершенні роботи, будь ласка, завантажте свої роботи в електронний щоденник, там дистанційне завдання є. І я до наступної, це четверга, буду чекати ваші роботи. Домовилися? Я бажаю вам успіхів. У вас все обов'язково вийде.